Близько 8 сотень звернень від жертв домашнього насильства надійшли до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги протягом 2023 року. Найчастіше по допомогу звертаються жінки, в поодиноких випадках – чоловіки.
В мобільній бригаді є такі випадки, коли діти дорослі вже за 30, 30 плюс знущаються над своїми дорослими батьками. І тому є такі випадки. І вони складні, тому що це такий клубок психологічних проблем, який накопичився в періоді великого такого часу життя. І якщо готові працювати, то ми працюємо з психологом над вирішенням їхніх проблем.
Про те, як допомогти постраждалим, а також покарати кривдників, обговорюватимуть правоохоронці та представники влади під час дводенного тренінгу у Хмельницькому. Він відбувається у рамках проєкту «Міста та громади, вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
В рамках цього проекту буде відбуватися розбудова всієї системи протидії домашньому насильству. Зокрема, ми будемо планувати створення денного центру соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. Також в рамках цього проекту в місті Хмельницькому працює простір «Вільна», працює дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. І окрім цього працює «Тато-хаб». Ми маємо на меті максимально налагодити систему взаємодії у громаді для ефективного надання послуг.
Учасники тренінгу нагадують, жертвам будь-якої форми насильства потрібно терміново телефонувати до поліції за номером 102. А ще на сайті Хмельницької міської ради є список номерів, за якими також можна звертатись по допомогу. За потреби постраждалі зможуть знайти прихисток у кризовій кімнаті або притулку.
Як правило, це жінки з дітьми. Перебувають в кризовій кімнаті. Кризова кімната облаштована усім необхідним, розрахована вона на 6 людей. І є ще один вид допомоги – це притулок протидії домашнього насильства для постраждалих, де можна перебувати до 3 місяців.
Протягом десятиліть проблему домашнього насильства замовчували. Але, за словами правоохоронців, останніми роками все більше громадян починають про це говорити. Адже це стосується не лише окремих сімей, а й всього суспільства.
Найчастіше це фізичне насильство, але те, що ми бачимо, що є присутнє економічне насильство, просто не всі можуть кваліфікувати, не всі знають, що можна звертатися.
Якщо це сексуальне насильство, значить наступає кримінальна відповідальність одразу ж. Якщо це психологічне насильство, але або фізичне насильство, спочатку наступає Адміністративна відповідальність – це при умові, якщо не завдано тілесних ушкоджень, бо якщо тілесні ушкодження завдані, то також вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності. При системному вчиненні домашнього насильства також вирішується питання за системне вчинення вже домашнього насильства, тобто 3 і більше разу. Якщо є таке, що задокументовано, також наступає кримінальна відповідальність.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.